Ігор Тамбієв, Факти, ICTV.
Футбол за мир та єдність. На газон стадіону «Динамо» імені Лобановського вийшли команди «Маестро» та збірна Збройних сил України. Це благодійний поєдинок між командою «Селебрітіс» і збірною вищих чинів Міністерства оборони. Усі зібрані гроші віддадуть на потреби української армії.
За мир та єдність під таким гаслом на одному футбольному полі зібралися співаки, телеведучі, актори та військові. У двобої на столичному стадіоні «Динамо» імені Лобановського зійшлися команди «Маестро» та збірна Збройних сил. Головна мета благодійного матчу – зібрати гроші для воїнів, які нині захищають нашу землю і є головними зірками України, каже капітан ФК «Маестро» Фозі.
Зараз така ситуація: або ми допомагаємо хто чим може, або нас, вибачте, не буде. Тому це дуже важливо, кожен на кожному своєму майданчику робить те, що може зробити сьогодні.
А капітан команди Збройних сил генерал-майор Олександр Розмазнін запевнив, всі зібрані гроші неодмінно підуть на потреби армії, насамперед на ліки та медикаменти.
Те, що робиться нашим українським народом для підтримки Збройних сил, воно просто неоціненне. І я змію вас завірити, що всі кошти, які будуть зібрані сьогодні, до крайньої копієчки підуть за призначенням.
Підтримати наших воїнів та подивитися футбол прийшли чимало киян та гостей столиці.
Посмотреть зрительно концерт. Вот. Ну и в то же время пожертвовать, если есть возможность, она у меня есть финансовая, я пожертвовала на нашу армию, на тех освободителей, которые держатся и выстаивают нашу Украину.
Підтримати нашу країну, підтримати людей, які відстоюють наші кордони, хлопців. Дуже велика вдячність людям-організаторам, що це зробили.
До та під час матчу трибунами ходили волонтери із прозорими опломбованими скриньками та збирали пожертви. Запевняють, всі, хто прийшов на стадіон, допомагають нашій армії.
Добре реагують, вони щедро дають, скільки можуть грошей, скільки не жалко. По 100 гривень, по 50 гривень.
А після футболу зіркові гравці ФК «Маестро» ще й провели концерт для всіх глядачів. Василь Сафянюк, Євген Зозуля, Факти, ICTV.